Ще хотів про Курськ з вами поговорити. Ну, ми ж з вами розуміємо, що чудес не буває, і наші, нашим військам там дуже важко. Ну, це важко не так, що от як ви думаєте, що от вони там натягались тяжолого, чи не поїли, чи там ще щось, і їм там сумно, да, там, там же ж Starlink, мабуть, не працює, ну, мені здається, да? А, без інтернету сидять, без зв'язку, їм сумно і скучно, їм там важко. Не так все. А тому що е, орки туди вже підкатили дуже багато сил і хірячать тупо направленнями і тупо по площадям. І у нас там великі втрати теж. Так що не треба а, думати, що от Курський напрямок це так все чудово, так все волшебно, шоколадно і все так прекрасно. Там літає ворожа авіація. Причому це їх дом. Вони там літають як хочуть. От. Наша авіація там не літає, тому що нашу авіацію там зіб'ють, бо вже ППОшки підтягнули всюди. А, тобто ми, виходить, заходимо в будинок к ворогу, який сильніший нас а, в рази. Ну і сидимо там і втрачаємо, як я казав уже з самого початку цієї операції, життя наших, наших воїнів. Чи варте воно того? Не знаю. Побачимо, що буде в кінці, але, як на мене, це дуже стрьомна затея, дуже стрьомна операція. Так що, як би не було, як в минулому році, як там писали в, в телеграм-чатиках, як там друзі мені розповідали, різні волонтери, що всі оці вилазки якого там руського батальйону, оцього ер ге де, чи як воно там називається, вони дуже печально закінчувались в тому, в тому же самому Білгороді. Їх оттуда дуже швидко виносили з великими втратами для них же. От. Так що не знаю, наскільки це все класно буде. Не вірте оцим оцим веселим картинкам, що це все чудово і, і волшебно, шоколадно. Да, ми там зробили незручності, ми ударили по е, статусу країни, да, з ядерним потенціалом, яка там в десять разів більше людей у них, чим у нас. Да, це на міжнародному фоні дуже класно виглядає, але на цьому все. Ну, ми, наша задача не втрачати людей, а ми їх втрачаємо. Ну, у нас задача максимально не втрачати людей. У нас людей мало. А у нас виходить так, що ми їх втрачаємо, тому що Рішили виїбнутися. Коротше, отак от я, я так гадаю. Так що побачимо, чи, чи вартувало воно того, чи не вартувало. Це дуже схоже от на цей от, мені вже починає здаватися, дуже схоже на той контрнаступ, який ми робили на е, півдні. Але ми тоді ще й кричали, що буде контрнаступ і все таке. Тут ми молодці, е, спрацювали трошечки тихенько і, і все зайшли. Але мені здається, треба було чи якось швидше заходити куди треба, але, але от не окапуватись там. От. Ну, побачимо.